З ім'ям Бориса Мозолевського пов'язано багато відкриттів в українській археології. Та найвизначнішим є знахідка всесвітньо відомої скіфської пекторалі. Це найбільше відкриття ХХ століття на території України. Саме Борис Миколайович керував експедицією, яка у 1971 році знайшла під курганом Товста могила скіфське царське поховання.
У Бориса была какая-то интуиция, чутье, нюх, что ли. Он еще в 70-м году начал думать об этой могиле, и у него было предчувствие, как он говорил, того, что эта могила даст что-то. В феврале начал он уже, март, апрель, подготовки, все. Но высота кургана где-то более 8 метров, по-моему. Там тысячи кубометров земли надо было сгорнуть, чтобы добраться до захоронений.
У Нікопольському краєзнавчому музеї зібрались люди, які особисто знали Бориса Миколайовича. Вони поділились з присутніми своїми згадками про видатного археолога та його роботу.
У таборі Мозолевського ми проходили сезони археологічні. І от саме тоді наші співробітники музею і краєзнавці Нікополя пройшли дуже глибоку практику археологічних досліджень, і це залишилося і до цього дня, тому що, будь ласка, ось один із практикантів Бориса Миколайовича, заступник директора по науковій частині, а от Василь Шатунов, завідуючий відділом археології Нікопольського краєзнавчого музею. Вони пройшли практику археологічних досліджень і, дякуючи саме Мозолевському, вони в такому статусі.
Хоча зараз Бориса Мозолевського немає в живих, його археологічна робота та дослідження, розпочаті ним, продовжуються. А пам'ять про видатного археолога буде завжди жити завдяки його знахідкам.